Чи можемо ми пізнати Бога з досвіду? Не потрібно довго думати, щоб дійти висновку, що ми не самі себе створили. Ніхто не питав, хочемо ми народитися чи ні. Ми просто з'явилися на світ і все. Також ми усвідомлюємо, що ми смертні. Сьогодні, завтра або післязавтра наше життя добіжить кінця. Так само і все, що навколо нас, одного дня щезне. Однак можливо думати про вічне, суще, але не тимчасове. Тому, незважаючи на те, що навколо нас лише скороминущі речі, ми прагнемо того, що не проминає, триває вічно. Нам хочеться, щоб якась частина нас не зникла. Тільки якщо Бог справді існує, Він береже нас і підтримує життя всього творіння. Бути людиною означає, між іншим, мати уявлення про Бога та прагнути Його. Прагнення до вічного і абсолютного властиве усім культурам.